Вітаю, шановні підписники. Неділя, вихідний день. Ми з дружком зібралися, можна сказати, в останню таку осінню подорож. Ну, мабуть, так думаю, що в останню, тому що грибочків вже нема. Але так хочеться, знаєте, як той наркоман, <laughs> ще одну дозу хоча б прийняти. Так хочеться в ліс. Тому сьогодні я так думаю, зроблю таку поїздку. Навіть якщо грибочків я не знайду, просто так пройдуся по лісі. Ну, такий, якби останній такий осінній похід у мене буде сьогодні. Покажу вам трошки наші краєвиди, чудові гори наші. Ну, я думаю, що ще десь, можливо, по один грибочок ще десь попадеться мені. Хоча не гарантую, що можливо так буде. Дивлюся, що ще так в лісі можна. Дощовики бачив, там рижики поїдені, от рядовка фіолетова бачу є. Хоча ми її не збираємо, у нас ніхто її не бере, але наскільки я знаю, вона їстівна. Так, муримухи десь є, також позбираємо муримухи. Ну і білячка, якщо попадеться, то не залишимо. Так. Ось бачите, муримух там уже підсохший. Вже четверту ніч у нас морози вночі. 4 градуси, 5 градусів. О, і грибочок. Ну що я казав? Ще грибочки, можливо, будуть. І не один. Ось який гарний грибочок. Муримухи там. Вже хтось з одного шапочку зірвав, а інший вже Такий вже нікудишний. Ну, цей грибочок непоганий. В цей час ще можна знайти грибочки, хоча вони вже так і не ростуть. Що рідко де знайдеш його. Але люди вже не ходять по гриби, так як коли грибний сезон, що, як у нас кажуть, за кожною смирічкою грибар. Тому ще можна знайти грибочка. Так, друзі, в мене трошки плани помінялися. Зустрів я тут одного грибника. Каже, що появилися в лісі корбани. Той царський гриб, як у нас називають. Катамелаза, чи як він правильно по літературній називається. Тому, думаю, піду я, а верніше поїду. <laughs> Це досить далеко, так, та місцевість, де вони в нас ростуть. А думаю, подивлюся ще, а може будуть корбанчики. Пошукаю. Ну, а буду вертатися, то ще походжу по тих запланованих місцях, якщо буде час. Так що шукаємо корбанчики. Можливо, буде хоча б декілька штучок. Задаремно, мабуть, я сюди приперся. Нема тут корбанчиків, вже находився. Дивіться, грибочки змерзлі. Три грибочки. Тут я не очікував, що тут був мороз. Я думав, що тут такий глухий ліс, морозу нема ще в лісі, але насправді тут досить великий мороз мав бути, якщо так померзли оті грибочки. Так, а це не корбан у нас. О, нарешті один корбанчик, дивіться, як він росте. Все-таки один є. Бачите, який запах корбана такий унікальний, його не спутаєш ні з яким інакшим запахом. Він має свій такий унікальний запах, цікавий, дуже гарно пахне.
Я якось казав, що навіть якщо ну, я не дуже люблю його так, якихось виражених смакових таких властивостей він не має, але ну, запах дуже приваблює. Запах у нього унікальний. І саме для приправи, для чогось такого, в суп, для запаху дуже-дуже він для цього годиться. Так, ще шукаємо. Ще один такий грибисько старезний. І так його здалеку видно. Але він вже старичок. Що його ніхто не побачив і не забрав. То ви собі можете подумати, що я так спеціально знімаю відео, що знайду гриба, а потім вертаюся і вже так якби по готовому сценарію. А ні, насправді дійсно я так чисто випадково вже два рази так потрапив я на такі грибочки. От хтось кульок загубив, так і лишив у лісі. Кульок зігниває той. Моховик перемерзлий вже також. Ну нема, поки більше нічого нема. Так, є один гриб. Так, дивлюся здалеку, ніби він ще такий, що може його забрати можна. Ну так, і ще непоганий. Хоча вже такий холодний. Мороз. Мороз. Це дійсно я вже останній раз у цьому лісі. Більше нема чого сюди ходити. Аж до другого року. Так, побачив ще щось схоже на корбанчика. Так, це. О, це він є. І тут їх навіть два. Ось бачите, який молодий росте корбан. Він так в землі ховається в землі. Це вже більший такий гарний.
Два є. Ну, вже три. Три є корбанчики. Як тобі запах, друже, такий? Може бути, так? А, тобі запах м'ясця, якого шашличка. Так. Дивіться, як вони поїдені слимачком. Ще два бачу корбанчики тут є. Ну, трошки є, дійсно появилися корбани. Ну, вони так на осінь. Вже коли така пізня осінь, то є, завжди появляється. Мій дружок там щось гавкає на когось, або на білочку, або зайця там. Щось він там побачив. Що це у нас тут таке? А, це ті. Це не їстівні. Тут така дивна місцевість. Такі, можливо, вам буде видно. Такі всякі горбики, впадини, так цікаво. Така дуже сильна ерозія ґрунтів. Ну, місцевість тут така ніби перенасичена вологою. Така болотиста місцями. Можливо, через це так воно чомусь. Але таке враження, що ніби так земля сповзає, і знаєте, в тім місці, де вона якби зупиняється, коли сповзає, то появляються такі різні горбики. І тут така дуже так, майже вся територія така, такі горбики всі.
Ну, білого нема. Я думав, що ще, можливо, білі тут. Ну, знайшов, бачили ви там одного такого, що забрав, остальні такі це були вже никудишні. Але білячка файного такого молодого вже не знайшов ні одного. І, мабуть, не буде вже. Тут така річка, я спустився знизу так до річки, а далі тут уже більш такий великий ліс, густий. Зразу лисичок бачу, тут є. Знайшов декілька кущиків. А тут теж. Але білячків нема. Тут завжди білі грибочки були. Тут така грабляночка в мене. Така травичка висока. І вони так ховалися в травичці. Ну, нема сьогодні. Та й вже й не буде. <laughs> Мороз. Та невже ще білячок один. Білячок, який вже поїджений сильно. Ота його козулька поїла. Жук, жук-гнойовик. У нас кажуть козулька. А там іще один такий. А це ще молоденький. <laughs> По зрівнянню з тим. Але вже дивіться, який він. Листочок прилип до нього. Я вже повертаюся назад. Це дорога назад уже в мене. Зворотній шлях додому, до мотоцикла. Потім ще в одно місце заїду. Пошукаємо там.
Ну, так як я і планував, що сьогодні грибів я вже майже не знайду нічого. Хоча і так іще непогано. Тут у мене декілька грибочків є, лисички, корбани оті. Ну, може, ще щось знайду. Подивимось. Ну, ще знайшов. <laughs> Дивіться, здалеку побачив одного. Якось на цій стороні більше грибочків. Такий грибочок. Сонечко світить. Опа. Ого. Трошки знизу вже жовтий він. Але ще нічого. Ще такий здоровий грибочок може бути. Чудово. Подивимось, що в нас тут. Що це таке? А це грибок такий. У жовтому листі жовтий грибок. По один, по один десь попадається ще. Брався я до мотоцикля, а там вовк біжить. <laughs> Так, іду я перекладу свої грибочки до торби. І сідаємо на моцика, їдемо далі. Так, переїхав я в інше місце. Зайшов у ліс і зразу грибок. Тут тепліше вже. Це я був в такому лісі густому, густому, дикому, казковому лісі. А зараз я виїхав на такий хребет, так тягнеться з тої сторони справа, зліва. А тут так, ну, такий хребет, там дорога є. І тут тепліше.
Є один грибочок. Шукаємо ще. Там муримух гарний виджу. Заберемо цього муримуха собі. Заховався він під пеньок. Листя впадає. Ой. Тут їх навіть два. А іншого я вже там не буду я іншого досягати. А це такий гарний, здоровий. Ось який мені попався один. Такий важкенький. Приближається вечір. Така тишина в лісі. Осінь. Осінь відзначається тим, що восени така тишина завжди в лісі. А весною навпаки все відживає, пташки цвірінькають, звірі якісь там бігають, що. А восени так уже якось так казково тихо так у лісі. Це та місцевість, де я поза минулого ролик, там у мене є позаминуле відео, там я знайшов багато старих грибів таких. Сьогодні так подивився в деяких гриблянках, а нема ані одного. Тому йдемо далі.
Ще в плані в мене тільки одне місце там подивлюся. І пора повертатися додому. Находився я вже. Ну, я навіть не очікував, що знайду так, ну, стільки грибів. Ну, сказати, що їх багато, <laughs> язик не повертається. Але щось я знайшов. Я кажу, я навіть не очікував, що будуть і ці, що я знайшов. Щось то є. Такий гарний ліс осінній. Листячко жовте. Виходжу на дорогу тут. Мотоцикл чекає мене. Йдемо. Перекладу до торби оті грибочки, що знайшов, і йдемо далі. Шановні підписники, друзі, мій похід по гриби завершується. Повертаємось додому. Дещо назбирав. В цілому я задоволений сьогоднішнім походом. Ще грибочки, як бачите, не перестали рости. Хоча отак уже далеко в горах вже це моя, мабуть, остання поїздка, тому що бачу, не варто так далеко їхати. Більше бензину спалив, як ті грибочки коштують. Ну, це була така остання подорож цього року. Остання грибна подорож.
Ще попереду покажу вам деякі гарні краєвиди, де я збираю грибочки, куди я ходжу. Трошки полюбуєтеся осінньою природою Карпат. Ну, а я буду з вами прощатися на цьому. Всім пока, до нових відео.
Якщо ти коли-небудь прийдеш сюди і побачиш сльози на очах моїх, це вернуло щастя, вірю, назавжди. Серце промінь стелить нам до ніг. Якщо хочеш, в голубій долині побудую замок з квітів я. Будуть зорі завжди твоїми, ти прийдеш колись, любов моя. Якщо хочеш, в голубій долині побудую замок з квітів я. Будуть зорі завжди твоїми, ти прийдеш колись, любов моя.